Розкажіть, будь ласка, як взагалі організовано військово-патріотичне виховання молоді у Білій Церкві та загалом громаді? Хто займається цією діяльністю? Чи хто має займатися?
На жаль, спеціального органу, який би цим займався, немає. Він мав би бути, але про це я хотів би сказати пізніше. Але є програма національно-патріотичне виховання у Міністерстві освіти, значить, у загальноосвітніх школах, спеціальних навчальних закладах, вищих навчальних закладах, значить, є предмет захисту України, значить, де учні проходять початкову підготовку. Звичайно, є громадські організації, які теж проводять підготовку, військову підготовку молоді і дорослих. І, звичайно, є ще неформальні об'єднання, які саме створилися, які самоорганізовані і теж займаються таким, є такі як Центурія, як Вогняна нація, М-32, їх і багато ще є. От, тобто патріотична молодь сама долучається до підготовки та захисту України.
А ось які ж це заходи, наприклад, в школах, в навчальних закладах? Чи достатньо його для того, щоб виховати патріотичну молодь?
Ну, заходи проводяться, звичайно, але різними організаціями вони проводяться по-різному. Все залежить від того, хто займається національно-патріотичним вихованням. От. Ну, якщо це кваліфіковані педагоги, якщо це досвідчені військові з великим бойовим досвідом, звичайно, і якість такої підготовки, відповідно, ну, краще. Тому що, а взагалі-то підготовка під час війни, така підготовка має стояти на першому плані, тому що це фактично є наша інвестиція в безпеку України.
А ось про той предмет, який ви говорили, захист України, як він у нас називається. Чи достатньо ось там, на тих уроках, дають молоді навичок, аби вони розуміли, як з ними от далі йти по життю, тим паче під час війни?
Ну, наскільки достатньо, все залежить від того, як кожен молодий чоловік це сприймає. Предмет захист України, він, звичайно, дає початкову військову підготовку на мінімальному рівні, цілком достатньо для того, щоб вже, ну, звідси можна стартувати, якщо доведеться, скажімо, вже стати молодій людині дорослій і, скажімо, мобілізуватися, захищати батьківщину, то, звичайно, маючи вже початкову підготовку, він може проходити вже тоді базову підготовку, і це, звичайно, і збереже його життя, і він може кваліфіковано захищати, значить, країну від агресора.
А от можете конкретно сказати, яких навичок саме навчають? Тобто, що це там, це якісь предмети, там, не знаю, складання, розкладання автомата, чи щось ще, медицина? Чи можете конкретно пройтися? Чого навчають у Білій Церкві громаді?
Ну, програмою передбачено, програма навіть початкової підготовки, звичайно, передбачено, ну, скажімо, найнеобхідніше – це тактична медицина, це допомога в екстремальних умовах, скажімо, там і накладання турнікету, і тампонування рани, значить, і транспортування пораненого з червоної зони, значить, це і володіння зброєю, це і вогнева підготовка, це і радіохімічна, біологічна підготовка, скажімо, і багато таких тем, ну, і цілком достатньо для рівня початкової підготовки.
А як взагалі інтерес до військово-патріотичного виховання за останні роки, ви бачите, що він зростає? Тобто збільшується кількість людей, які хотіли б там опанувати ці навички?
Інтерес до військово-патріотичного, взагалі до навчання військової справи, звичайно, зростає. Військово-патріотичне виховання, звичайно, ми бачимо інтерес молоді, ми бачимо і в тому, що молоді сьогодні цікаво, скажімо, вони носять і одяг мілітарний, і зачіски відповідні, і взагалі багато військово-патріотичних клубів, які самі вони долучаються, самі організовують. Тобто це зростає, і це цілком природно під час війни, тому що війна сьогодні війшла в кожну родину, майже кожен дім. Сьогодні ми бачимо і матерів, які, скажімо, поховали своїх синів, втратили, і поранених бійців. Значить, і ми сьогодні вже заснути без повітряної тривоги не можемо. От вона, і тому зрозуміло, що це цілком природний той процес, що молодь
Цікавиться цим.
цікавиться цим військово, тобто військово-патріотичне виховання, воно просто ввійшло в них
В їхнє життя, так?
в це життя.
А взагалі, якщо людина, то там школяр чи молода людина, це хоче більше мати навичок, якихось знань, як долучитися, чи є якісь організації, як до них долучатися, до ось цих об'єднань, які ви перелічили на початку нашого інтерв'ю?
Ну, крім того, що дають у навчальних закладах, звичайно, є громадські організації, це такі, як навчально-волонтерський центр, це такі, як є волонтерські організації, які от, і є неформальні об'єднання, які самі діти патріотично налаштовані об'єднуються. Звичайно, тут, як я сказав, все залежить від того, хто займається підготовкою, значить, цієї молоді. Тут треба, звичайно, бути обережними, тому що, ну, Бажано, щоб це займалися, скажімо, або військові, або викладачі, які мають педагогічний досвід.
Тобто той, хто в цьому розуміється.
Да, в тому, що розуміється, щоб це було і кваліфіковано, і щоб це було, звичайно, на користь батьківщині.
А як же долучатися до таких організацій? Наприклад, ось до вашого центру, як долучитися?
Ну, наша діяльність відома, ми займаємося громадсько вже другий рік, займаємося цим недоліку в тому, щоб ну, в дітях у нас немає. От, діти приходять, діти знають, значить, де ми знаходимося. Ми знаходимося в центрі міста, по Леся Курбаса. От, і ми займаємося і так, і на природі. Крім того, ми по лінії, ну, скажімо так, по лінії управління молоді і спорту у нас в календарному плані було закладено і на наступний рік закладається, значить, такі змагання з військово-патріотичних видів спорту, які ми організовуємо, проводимо. От, і діти це бачать, і вони з цікавістю, і з величезним захопленням вони беруть участь у таких змаганнях. І такого.
А взагалі ось таке навчання, якщо долучатися до вашого центру, воно є безкоштовним? Тобто з якого віку ви туди берете, що потрібно для цього?
Ну, дивіться, законом, ну, як це громадська організація, звичайно, це дозволяє з 14 років, але ми, ну, намагаємося, щоб це були діти десь 16 років, ну, такі вже. От, і, скажімо, там досвідчені педагоги, значить, військові, значить, з офіцерським званням, от, вони кваліфіковано дають таку допомогу. До того ж, ми звертаємося ще і до військових, значить, наприклад, представники сил спеціальних операцій в цьому році нам з великим бойовим досвідом, значить, фахівці давали нам, скажімо так, такі знання, от, і ми з задоволенням, значить, їх приймаємо і потім навчаємо, значить, і молодь, значить, ці військові справи.
Ось би хотілося б поговорити про ту молодь, яка не досить цікавиться взагалі цією тематикою і десь там відкладає війну, ось таке навчання, ну, на другий план, тобто колись, тоді, мені зараз це не знадобиться. Уявімо, що до вас приходить ось така молодь із питанням, навіщо мені взагалі це потрібно? Як би ви відповіли, щоб зацікавити їх і пояснити важливість таких знань?
Бачите, мені важко уявити, щоб сьогодні, на 11-му році війни, скажімо, була молодь, яка, скажімо, ну, сказала, що воно мені не потрібно, це тим більше, що ситуація надзвичайно складна сьогодні в Україні. От, але щоб я міг порадити такій молоді, я думаю, що я би порадив просто піти на Алею Слави на нашому кладовищі, щоб подивитися, скільки молодих людей поклали голову за свою батьківщину. Значить, подивитися в очі тій матері, яка втратила сина, подивитися на пораненого. От, і я думаю, цього було б достатньо. Та і Якщо там якісь одиниці таких є, що вони не бачать, що цієї небезпеки, не бачать цієї війни. До речі, врешті-решт, такі навчання, вони можуть в майбутньому просто врятувати життя. Коли ти знаєш, як надати першу допомогу, значить, пораненому, тому що якщо, наприклад, в людини, скажімо, в результаті там вибуху чи якоїсь іншої травми, значить, порвана артерія, якщо, значить, за 23 секунди не накласти турнікет, людина просто загине від втрати крові і так далі. І багато таких ситуацій.
Тобто, з ваших слів можна зрозуміти, що наша молодь білоцерківська, вона все-таки зацікавлена в таких навчаннях, і вони, ну, ось в тематиці того, що відбувається.
Вони і зацікавлені, і ми це бачимо по тих змаганнях, які ми проводимо, наскільки вони з величезним бажанням, значить, беруть участь в цих змаганнях. Якщо і це дуже масові заходи, ми не завжди можемо, скажімо, ну, всіх, скажімо, залучити до цих змагань, тому що це і кошториси обмежені, і все, але дуже багато, і ми б хотіли, щоб таких заходів було побільше, і навчань було побільше, і в нас є такі плани, значить, щоб зробити це більш масовим в такому плані.
Олександре, а взагалі, от міська влада, тобто ті, що на місцях у нас працюють чиновники, вони якось долучаються до таких ініціатив. Тобто, можливо, там кажуть, ми можемо там профінансувати такі змагання, чи дати вам певні кошти, а ви ось там сходіть по навчальних закладах, проведіть відповідні курси. Тобто наша влада долучається якось до цього, окрім того, що в нас є в школах предмет захисту країни, який передбачений законодавством.
Ну, крім того, що в нас вже існує, звичайно, наприклад, я можу сказати про те, що я знаю, наприклад, по лінії управління молоді і спорту, звичайно, в календарному плані затверджені такі змагання, значить, які ми проводимо. Тому це допомагає не тільки стимулювати, скажімо, і заохочувати людей до молодих людей, значить, до занять, скажімо, військовою справою, але це ще, значить, і, ну, дає можливість, скажімо, краще порозумітися між собою, тому що дуже часто, скажімо, між, наприклад, різними неформальними об'єднаннями, значить, громадськими організаціями, значить, загальноосвітніми школами, ну, існує природна конкуренція, значить, хто краще засвоїв цей матеріал і все. І ми цими змаганнями намагаємося, скажімо, якось якось об'єднати, значить, ці, щоб у нас було, значить, більше співпраці, значить, ніж якоїсь конкуренції, значить, якої такої.
А взагалі, ось це питання я ставив чому? Тому що чи є ось цей напрям, тобто місцева влада, громадські організації, волонтери, там, молодь небайдужа рухаються в одному напряму чи ні? Тобто там кожен по-своєму. Чи є якесь ось таке об'єднання, синергія, що ви бачите, що всі об'єднуються, якогось хочемо досягнути одного результату?
Ну,
Чи поки що цього про це не можна говорити?
як я вже говорив, що я не побачив якогось, скажімо, там співпраці, наприклад, між загальноосвітніми школами там і спеціально навчальними закладами. Тут існує більша конкуренція. І кожен окремо.
Тобто кожен окремо.
І тому дуже важливо тими змаганнями, які ми проводимо, значить, якраз в спільних змаганнях об'єднати, значить, і показати їм, що це наша спільна справа, у нас один ворог, значить, ми маємо дружити, ми маємо співпрацювати, ми маємо один одному передавати, значить, ті навички, значить, які ми здобули, значить, і тому що завтра ми можемо опинитися в одному окопі, от, і у нас батьківщина одна на всіх.